І як результат, вчора ввечері слідчими прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками Служби безпеки затримано начальника відділу митного поста Ужгород разом із підлеглим інспектором при одержанні чергової неправомірної вигоди. Це сума грошових коштів з регулярних поборів, які ними отримувалися.
З кого? Від кого?
Від осіб, які перетинали кордон, від закарпатців, від мешканців інших областей. При затриманні даних осіб вилучено значну суму грошових коштів, це так звана денна виручка їхня.
А це товар у вантажівках чи в легкових авто?
Ні, це в легкових і в бусах. В легкових і бусах, тому суми були незначні, але вони систематично бралися, і в кінці от у нас вийшла сума близько 150 тисяч гривень. Да, дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Які до них застосовані?
Зараз проводяться невідкладні слідчі дії з метою фіксації доказів. Так само перевіряється причетність до вчинення даного злочину і інші посадові особи митного посту. Гроші акумулювали в одному місці і розподіляли між собою. В цей момент дані особи були затримані.
Це дві особи розподіляли, да?
Це дві особи на сьогоднішній день, про які ми можемо говорити.